Здоровенькі були, мої любі друзі. В останньому оновленні додали одну дуже цікаву роботу для банд, а якщо точніше, то закладчик канабісу. Покажу вам, скільки можна на цій роботі заробити і що для цього треба. Маленький спойлер, робота мені дуже сподобалась. А якщо ви хочете на старті сервера мати хороші гроші і купити дім або машину, то вводь промокод ARTEKO. Він дасть тобі більше тридцяти тисяч і золоту віпку при досягненні п'ятого левела. Вліпіть вподобайку і підписку, щоб підтримати український контент. Сідайте позручніше і приємного вам перегляду. Спочатку давайте дізнаємося, що треба для того, щоб працювати на цій роботі. По-перше, вам треба бути в банді. Рекомендую Марабун та Гранте. Далі маємо піти до бота, який дасть нам координати, куди треба закопати закладку. Їдемо в мафію і краще в польську. Там питаємо людей, чи вони продають чай. Чай — це, іншими словами, трава. Нормально така, огромний куст. Так, підняти все. Недостатньо місця, може там все-таки на цей? О, десятка пішла. Сума. Так, п'ятнадцять тисяч. Все, дякую тобі. Ви можете купити як сирий, так і готовий. Готовий — це значить, що ви вже можете їхати і розвозити закладки. А ось сирий — це треба на фермі мати третій рівень, якщо я не помиляюся, і на спеціальному полі виростити вже готову траву. Сире насіння продається в районі п'ятисот доларів, а готове від вісімсот до тисячі баксів. Переплата не така велика, тому раджу брати зразу готові і не паритись. Все, у нас є трава і точка, куди треба покласти. І їдемо в червоний круг на карті і по приїзду відкриваємо повідомлення в телефоні. Там нам скинуть картинку, де треба залишити, і як тільки ви це зробите, вам на карту скинуть дві тисячі доларів, або ви прямо на місці закладки знайдете два косаря, які вам лишили. Думаю, кожен, хто додивився до цього моменту, хоче дізнатися про заробіток і скільки можна приблизно заробити за годину. Давайте на своєму прикладі все покажу і розкажу. Працював я півгодини і за цей час я використав трави в районі п'ятнадцяти штук. Купив я їх по вісімсот за штуку, вже готово, потратив на це дванадцять тисяч. На виході получаємо тридцять тисяч чистими, вісімнадцять за менше, ніж півгодини. В годину спокійно, я думаю, можна мати більш тридцяти ка. Це в рази краще багатьох робіт, але в цієї роботи є як плюси, так і мінуси. Почнемо із плюсів. Скучно під час роботи вам теж точно не буде. Хороший заробіток, і цю роботу ви можете міксувати з іншими справами, так як закладка нікуди не тікає. Із мінусів зрозуміло, що можуть пов'язати поліцейські і забрати траву. Якщо погано водоводите, як я, то ви частенько будете розбивати машину або будуть лопати шини. І це затрати на ремкомплект і на бензин теж треба буде е, виділяти якісь кошти. Забув сказати, що для того, щоб розвозити закладки, треба мати третій або четвертий ранг в банді. Треба час або гроші, щоб до нього докачатись. Я точно не впевнений, але в різних бандах різні ранги для тої чи іншої роботи. Якщо ви хочете гарно заробляти на цій роботі, то треба швидка машина і не обов'язково її купляти. Ви можете орендувати її в Discord каналі і там домовитись. Ціна оренди султана або кращої машини по швидкості на годину зазвичай в районі трьох або чотирьох тисяч. Ціна залежить від е, наскільки часу ви орендуєте машину. Якщо на годину, то ціна, як я вже повторюся, три-чотири тисячі, якщо на три години, то вже ціна буде менша. І рекомендую якраз брати на більший час. Рекомендую брати Subaru Impreza, Skyline або Supra. Це недорогі, але дуже швидкі машинки, що допоможуть вам файно заробити. Давайте підведемо висновки. Якщо у вас досить швидка машина або ще краще мотоцикл, то ця робота для вас. На цьому у мене все. Якщо не до кінця зрозуміли про цю роботу, я чекаю вас в коментарях і кожному допоможу і розкажу, що цікавить. Не забувайте про підписку. Дякую за перегляд, всім удачі, слава Україні!